Актуальні новини. Давайте їх обговоримо. Отже, перше, що стоїть на порядку денному, це початок нового військового конфлікту у світі між Індією та Пакистаном. Що це може означати для нас? Ну, по-перше, як я вважаю, це може змістити фокус. Фокус на новий військовий конфлікт. Це є не дуже добре, бо згадайте події, коли почалися військові дії між Ізраїлем та Палестиною. Фокус у світі відразу змістився на новий військовий конфлікт. Україна відійшла так трішки на другий план. Я не смію стверджувати, що і тут буде так само, але цілком можливо. Ну і друге, у нас в світі з'явилася ще одна гаряча точка. Це дуже небезпечно. Більше того, це гаряча точка між двома ядерними державами. Поява великої кількості таких гарячих точок, а саме Ізраїль, Україна, зараз от Індія та Пакистан, вони можуть призвести до появи ще більше гарячих точок. Зокрема, от Китай, да, який може, в принципі, спробувати розв'язати війну з Тайванем. Це дуже небезпечно для загальної ситуації в світі. Але, в принципі, ну, будемо дивитися, як воно далі. Далі, друга важлива подія, яка відбулася на цьому тижні, це прихід нового канцлера в Німеччині. Нарешті на посаду канцлера зайняв Фрідріх Мерц. І, в принципі, ця людина подає досить гарні сподівання для нас. У нього були заяви дуже цікаві, дуже проукраїнські, тому, в принципі, чекаємо на його подальші дії. Ну а поки ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, щоб бачити більше політичної та історичної аналітики.